Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
За добре Саса, не Боже церква, за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм сей і монастирі, ті, що з вірою побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику отця нашого, блаженнішого Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Іоасафа, чесне пресвітерство Христі дияконство, за весь причет людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богобережену Україну нашу, владу військо і Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий монастир наш, і за всяке місто, село і країни, за ті, що тут живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Смертних істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Мати, преподобних богоносних отців наших і Феодосію, Манявський собор, преподобномучеників Великоскіфських всіх святих, помилує спаси нас, він благий і чоловіколюбний.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого.
І всіх нас, усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, від усіх ворогів видимих і невидимих, здоров'ям чи довголіттям і миром, і армію свою оточення, війни свої завжди охороняв. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю Приснодіву Марію, та всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
І пресвятим, благим і єдиносущним Твоїм Духом, єдиному єстві славу Богу завжди подяку приносити, і славословити, і оспівати сподоби. Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Тебе, Бога, хвалимо, Тебе, Господа, визнаємо Тебе, предвічного Отця, вся земля величає Тебе, всі ангели, Тебе небеса і всі сили, до Тебе херувими і серафими безперестанно голосами взивають: свят, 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 Господь Саваоф, повне небо і земля.
Амінь.
Твого істинного і єдинородного Сина і Святого Утішителя Духа, Ти царя слави Христе, Ти Отця присносущого і Сина Ти для визволення нашого свою єдиною і незневажною дівочою утробі Ти подолав, жало смертю відкрив віруючим Царство Небесне, Ти праворуч Бога сидиш у славі Отцівській, і суддею прийти маєш, ми Тебе ж просимо, допоможи рабам Твоїм, яких Ти викупив чесною Твоєю кров'ю, свободою святими Твоїми у вічній славі Твоїй царювати, спаси людей Твоїх, Господи, благослови насіння Твоє, виправи його і піднеси повіки, ми в усі дні благословляємо Тебе і славимо ім'я Твоє повіки, і на віки віків сподоби, Господи, цей день без гріха зберегтися нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, нехай буде милість Твоя, Господи, на нас, бо ми уповаємо на Тебе, на Тебе, Господи, уповаємо, <clears throat> щоб не осоромитися на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою Херувимів і незрівняно славнішою Серафимів, що без Богослова породила, сущу вас величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, і Феодосія, Ігуменя Манявський собор, преподобномучеників Великоскіфських, всіх святих, помилуй і спаси нас, він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Благоденственне і мирне життя, Здоров'я, спасіння подай, Господи, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Епіфанію, владиці нашому, високопреосвященнішому Іоасафу, митрополиту Івано-Франківському, Галицькому, священному архімандриту Великоскіфського, Аристотелівського, Манявського монастиря цього, і рабам Божим Руслані, Христині, Юліані, Роману, Володимирі, Роману, Тетяні, Аліні, Юліані, Дмитру, Володимиру, Володимиру, Василію, Владиславові, Аліні, і їхнім батькам, і всім православним християнам, подай, Господи, здоров'я, мир, злагоду, достаток плодів земних, усьому добрий успіх, та збережи їх, Господи, на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, во здравие, во спасение, многая и многая літа, многая літа, хай сонце світить, Господь здоров'я, щастя вам дає, многая, многая літа, многая і многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Христос воскрес! Дорогі випускники, дорогі батьки, сьогодні ми зібралися в цьому древньому храмі, в соборі Манявського монастиря, щоб принести Богові подяку. Кожен молився сьогодні по-особливому, адже ви, випускники, вже майбутні фактично студенти, ви дякували Богові те, що навчальний рік закінчився. Ви дякували Богові, що ви пройшли перший етап свого життя. Батьки, які стоять за вашими спинами, позаді вас, вони дякували Богу, що вони приводили колись вас до школи за руку, а сьогодні бачать великих, повноцінних, дорослих своїх дітей. В сьогоднішньому євангельському читанні ви чули, як Господь зцілив прокажених десятьох чоловіків, але тільки один прийшов іноплемінник самарянин і приніс Богові подяку. Подякував те, що Господь його зцілив. Так само і ви йдете, вступаєте вже фактично в доросле своє життя. Якщо ви думаєте, що випробування закінчилося У школі, то ви глибоко помиляєтесь. Адже Господь і надалі буде випробовувати вас, буде випробовувати, посилати вам випробовування. В вашому житті будуть різні перешкоди, різні випробовування, адже ви вже стаєте самостійними і самостійно будете приймати вже дорослі рішення і будете самостійно відповідати самі за себе. Пам'ятайте, що життя прожити – це не поле перейти. Тож, вітаючи вас із сьогоднішнім вашим святом, я бажаю вам, щоб ви були гідними синами і дочками нашої батьківщини, нашої української вітчизни. Здобувайте освіту, тому що сьогодні Україна, сьогодні наша батьківщина, нація потребує освічених, мудрих, гідних синів і дочок. Тож нехай Господь благословляє і укріплює вас у вашому подальшому життєвому шляху. Христос воскрес!
Щоб не сильно, я легенько. Бо я знаю, що вам ще хлопців, хлопців можна більше, дівчат менше. Батька. Нехай Господь вам батьки, підходьте. І батьків. Щирої душі.
Свято вас! Добра здоров'я!
Нехай Господь Бог благословляє. Чекайте ще.
Хлопці, ви там не поспішіть, бо тут дивіться, видно, що вся увага на вас.
Можна буде ближче стати? Так, увага, посміхайтеся, фотографую.